Сумочка рибацька від Rapala. Є. Що ж таке може бути? Ось такі от бойові окунята. Ого-го-го, там щось є серйозне. Там щось є серйозне. Всім салют з озера Гарда. Ми знаходимося в містечку під назвою Torbole sul Garda. Недавно я тут ловив своїм другом Дієго, і ми гарно розловилися з ним, зловили чуть не біля 40 окунів на двох за декілька годин. І ми побачили, що дуже гарно працюють активні приманки, активна резина. Сьогодні я хочу от цю рибалку присвятити виключно таким от приманочкам. Це у нас shad від flagman в 2 дюймах і від цього ж flagman Icon. Це такий теж сомік. Трошки в нього хвостик інший. І половити виключно на них, подивитися, як вони працюють, чи працюють вони сьогодні, так як працювали минулого разу. Окей, давайте почнемо. У мене сьогодні в руках Спектр від Metsui, на ньому Fuego Daiwa 2000. І в нас тест сьогодні до 3,5 грам. І давайте попробуємо. Був перший удар. Не можу засікти. Чи я, може, затрусь об каміння, я думаю. А ні, є. Є у нас. Зійшов. Був і зійшов. І тепер він вже не хоче брати. Я просто мушу похвалитися перед вами, як я собі організував свою сумочку. Це в мене така от старенька сумочка рибацька від Rapala. Це такий варіант, хто ще не дозрів, щоб купити Sims за <laughs> 200 євро, а от за 30 чи за 40 Rapala ще можна купити. Хотів би вам показати, як я організував сьогодні, як я собі організував свою рибацьку резину. Я от собі купив от такі от коробочки. Окремо виділив для пасивних приманок. Такі от. Це в нас слаги, танточки, Magic Stick, вони же Полярісі, і стрикозки. І окремо виділив для активних приманок.
Сьогодні якраз на них я буду і ловити. Це у нас, забув, як вони називаються, у flagman. Це у нас от такі от твістера сюди я вже поклав. Це у нас icon і два кольори. Верніше, темне забарвлення кольорів і темне, і світле забарвлення, це у нас шадіки від цього. Тут в мене 1,6, 1,4 дюйма. А тут в мене 1,1 малесенький зовсім приманочок. Окей, змістився я на пару метрів і зайшов я от ногами в воду. Ось тут. Є. Перший на паузі, на падінні просто взяв. Де ж ти є, де ж ти є? Окей, дивіться, як йде до нас. Хороший окунь. Ось такий взяв. Ось такий от гарний. Пускаємо. Спробую поміняти позицію, подивимося, може тут він якийсь більш <clears throat> відкликається краще. Є. Відізвався зразу з першого. Окей, давай рости. Давайте далі. Було. Гарний ударчик, я не знаю, чи ще хвостик наш цілий, чи ні. Є. Ай, злітає. Був щойно і злетів. Ніби починає відкликатися окунь. Є. Було принаймні. А я. Тепер є. Це щось добре. Дивіться, як вудилищем трясе. Дивіться, як трясе вудилищем. Ах, який гарний. Дивіться, який оранжевий, оранжевий. Ай-яй-яй, іди сюди. Я тебе зараз відпущу. Ну йди сюди. Окей, сам злетів. Окей, поставив я ось такого карамельного соміка, подивимося, як на нього буде відзиватися наш смугастий друг. І будемо зміщатися трошки в іншу сторону, тому що тут щось є. Зійшов. Зійшов, був.
Є. Цього разу вийшло. Ось такі от бойові, бойові окунята. Тяжко їх засікти. Дрібнота вони в основному. Хоча деколи попадаються і хороші. Пускаємо, пробуємо ще. Є. Є. Аж підскокнув. Ще один такий, дивіться, які вони бойові. Приманку поки не міняємо, стоїмо тут, поки. Окей. Чуть на лодку не закинули. Є, це щось хороше. Це вже чуть більше, ніж. Не такий малий, як оці. Це їхній альфа. Альфа-самець. Або самочка. Ось такий от. Давайте його так гарно відпустимо. Пішов, куди ж ти йдеш? О, вирвав. Є, дивіться, який гарний. Ось такі от. Крутяться вони тут весь час, я так зрозумів. Давайте проб'ємо інший пляж, можливо. Давайте ще пару закидів звідси зробимо. Попробуємо, подивимося. Зараз щось було. Є. Є. Є, є, є. Що за хороший. А ось такий от барбоски. Такий от смугастик. Є. Щось хороше. Негарно я його засік, але ох, як затріщало. Подивіться просто, що з вудилищем робиться. Окей, ще один. Давай, рости, хуліган. Окей, давайте поставимо якусь другу. Трошки цікавішу. Окей, ставимо ось такого от шадіка. Ззаді мене пані фотографуються, бачите? Давайте їм поставимо лайк. Було, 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 поки я чекав. Щось вдарило.
Є. Є. Є ось. Йдуть на зменшення. Щораз то менше. Тут тільки вони голодні, якщо от шадік такий і окунь такий. Більший за його лице. Окей. Такий гарненький, гарненький. І цього разу нічого. Давайте ось звітом попробуємо. Там глибини вже взагалі нема. Ого-го-го, там щось є серйозне. Там щось є серйозне. Там щось є серйозне, я не знаю, що нам таке залетіло, тому що фрикціон просто тріщить. І в мене шнур на розрив на 1 кілограм. Дивіться, просто як вудилище трясеться. Я злажу по чуть-чуть. Щось нам гарне залетіло. Що ж таке може бути? Ніби піддається, піддається. Ой, щурьоночок. Гарна щучка. Маленька, але гарна. На кінець нам залітає. Окей, зараз ми тебе відпустимо. Зараз, дивіться, яка гарнюща. Ось такий от щурьоночок нам на кінець залітає гарний. Я вже думав, що там кілушка, ще щось. А там такий от щурьоночок малесенький. Давайте її гарно відпустимо на. Ну, давай. Давай. Поплили. На цьому, певно, будемо закінчувати. Мабуть. А, було щось. Було, щось було. Давайте ще раз. Покльовка була, значить продовжуємо. Дамо трошки пуститися.
Є. Що ж це таке? А це у нас наш смугастий друг. Поплив. Окей, на тому і закінчиться наша сьогоднішня рибалка на активні приманки. Я думаю, можу назвати її успішною. Нас попалось біля десятка окунят. І на кінці нам залетіла одна маленька, але приємна щучка. Я був навіть вражений, думав, що там щось більше, але це таке. Я хотів би сказати від себе, що я кожному новому підписнику дуже радий. Якщо вам подобається це відео, якщо ви можете репостнути в себе в соціальних мережах, щоб нас ставало більше. І це буде прикольним стимулом для того, щоб створювати все більше якіснішого контенту. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам сподобалось. До скорого, далі буде.